Всім доброго дня, покажу, наш цвіточок уже розквітає. Дивіться, який гарний. І мандаринка починає жовтіти. Ця ось така красива. Так. Колір яблуко називається. Дуже гарний колір. Приїхали ми з магазину, були в Лідлі, трошки скупилися, покажу вам продукти, що по чому, відповідь моїм хейтерам. Харя моя на місці, не тріснула, бо мені там писали, харя не трісне. Ні, не трісне. І так, що ми купили? Купили бліч для туалета, коштує 60 пенсів. Це дешеве і дуже хороше. Купили отакі слайси. Ну, це таке як плавлений сир, він такий є і в Україні продається. Ціну не пам'ятаю. Фунт 69 чи скільки?
Менше фунта.
Менше фунта, да? Я забула, не пам'ятаю, менше фунта. Угу. Купили паштет. Оце ми беремо баночки. Печінковий паштет коштує до фунта.
69 пенсів.
69 пенсів, да? Так, ага. Картошку завтра будемо запікати. І ця картошка ось написано baking potato для запікання. Вона така велика і запікається десь більше часу. І дуже смачна, коштує 1 фунт 39 пенсів. Ну, хтось у нас полюбляє шоколад, я не їм зараз. За Марс і Снікерс ми віддали 3 фунта 50 пенсів. Молоко. Молоко, зараз гляну, ціна 1 фунт 45 пенсів. Тут 2 літра.
Більше. 2 літра 300 грам.
2 літра 300 грам, да? Купили отакий йогурт. Він по 68 копійок один. Ну, це для убирання макіяжу. Наш любимий хліб в Лідлі. Дуже одне погано, що вони його не нарізають там. Тому що коли вдома ріжеш, дуже сипляться з нього крихти. О, наші любимі креветки. Завтра буде запечена картошка з креветками і з салатом. Скони до чаю.
І купили кабачкове насіння. Ось таке воно темне. Воно якесь і не чорне, трошки темне, темно-зелене таке. І ми брали, маленька пачечка у Паунленді коштувала 2 фунта, а тут 1 фунт 69 копійок. Велика, тут аж 250 грам. Купили вже такий трошки другий сир. Коштує вже порізаний 2 фунта 99 пенсів. Фісташки. Фісташки ці не сольоні і вони коштують, зараз я вам скажу, теж це виходить недорого. По-моєму, 1 фунт 69. Угу, по-моєму, так. Добре. І яйця. Тут їх аж 15 штук. Коштують 1 фунт 69 теж, по-моєму, да? Тому що оці яйця, виходить,
1,9.
що
1,9 фунта.
1,9 фунта. Ці яйця, виходить, від курочок тих, які живуть у клітках. Тому англічани їх не дуже люблять купляти, купляють дорожчі яйця у тих курей, які знаходяться на вулиці. Ну, а ми купляємо такі, щоб трошки менше платити. Ой, так швидко ще не можу знайти. Да. Яйця тут рубль 99 оце. 15 штук.
2 паунди.
Дуже вкусна ця цибуля, шалот длинненька, я думаю, українці знають, що це за цибуля. Вона з помідорами дуже смачна. Ну, це той самий йогурт такий другий, як цейчки. Для туалета 1 фунт 75 пенсів, а коли йде тут аєр, то ті стоять 2 фунта 75 пенсів, але вони однакові по качеству, лише різні по ціні і просто марка дорожча. І наше любиме пиво. Ну, іноді хочеться так. Ми купляємо маленька бутилочка, і це стоїть скільки? 10, 3 фунта 79 пенсів.
3 фунта 79 пенсів.
Тут їх раз, два, 10 бутилочок по 250 мл. І воно не п'янке зовсім. Це отакі наші покупочки сьогодні.
Обичне пиво.
Да. Ну, обично пиво, ну, хороше. Отакі наші покупочки сьогодні. Новий ми готуємо просто зажарену свинину. І готуємо ми просто солимо, перчимо.
Ми любимо такі рецепти прості, щоб довго з ними не возитись, да?
Паприка.
А щоб було смачно.
Паприка.
Ще паприку посипали і горчицю додамо. Так розмазати її і залишимо її в покої. Хай трошки постоїть.
Перед тим, як будемо ставити в духовку, так. Так, ми обмазали наше м'яско горчицею, паприкою і солькою з обох сторін. І тепер ставимо в духовку на 230 градусів на перші 10 хвилин. А потім я опускаю температуру до 180 і хвилин 50 запікаємо.
А до м'яса ми будемо готувати салат. Нарізаємо помідорчики, потім солодкий красний перець буде. Відваримо боби потім сюди ще. До помідор ми додали мілко нарізаний червоний перець солодкий і додали вже відварені боби.